Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття. І щоб дізнатися, про що саме ми з вами будемо говорити, вам необхідно відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене, по черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Здогадались, що це? Так, це світлофор. Сьогодні, малята, ми поговоримо про безпеку на дорозі і розпочнемо зі знаків. Які ж дорожні знаки існують і що вони означають? Перший знак – пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім наземних, звичайної тобі зебри, переходи бувають підземні та надземні. Наступний знак – обережно діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, бо це небезпечно. Рух на велосипедах заборонений. Якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізь з велосипеда та коти його до необхідного місця.
Наступний знак – рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Дорожні роботи. Чоловічок з лопатою в червоному трикутнику сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на дорожньому полотні. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватися. А цей знак означає зупинка транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Це пішохідна зона. Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є і знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. На такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий – про її закінчення. Ось ми з вами і дізналися, які дорожні знаки є. А зараз, малята, послухайте вірш.
Спинився автобус, а поряд таксі. Обходять їх ззаду прохожі усі. А гаву роззяву тут кожен впізна. Поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба.
Малята, пропоную вам пограти у гру «Правила безпеки». Подивіться, будь ласка, на малюнки. Що на них зображено?
На першому малюнку дівчинка грає на дорозі з м'ячем, а на другому хлопчик йде по проїзній частині дороги. Як ви вважаєте, вони правильно роблять? Ні, так робити не можна. Це дуже небезпечно. На цих малюнках діти переходять дорогу у спеціально відведених місцях по зебрі. А на цих малюнках хлопчик хоче перейти дорогу у неправильному місці, адже можна потрапити під автомобіль. Їздити на велосипеді потрібно також по спеціальній доріжці. Тут ми бачимо, що переходити дорогу потрібно, тримаючи дорослого за руку. Якщо немає зебри, перейти дорогу можна по підземному переходу. А зараз, малята, пограємо ще в одну гру. Пропоную вам вирушити в подорож на автобусах. У нас їх два. У першому автобусі можуть їхати слова, в яких останній звук О. В другому слова, в яких останній звук А. Наприклад, слово вікно. Останній звук у цьому слові звук О. Тобто слово вікно буде їхати у автобусі зі звуком О. Наступне слово машина. Останній звук у слові А. Де буде їхати слово машина? У автобусі зі звуком А. Далі слово кермо. Який останній звук у слові? Звук О. Тому воно поїде у автобусі зі звуком О. Слово книга. Останній звук у слові А. І вона поїде в автобусі зі звуком А. Наступне слово колесо. Останній звук який? Звук О. Розміщуємо його в автобусі зі звуком О.
І ще одне слово ручка. Останній звук у слові ручка звук А. Вона відправляється з автобусом там, де звук А. Малята, ось ми і розсадили всіх по місцях. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, як потрібно поводити себе на дорозі. Дякую за увагу. До побачення!